Закордонні партнери продовжують підтримувати Україну і передають силам оборони нашої держави нові пакети сучасної збройної допомоги. У цьому відео ми розкажемо вам про партію нового озброєння, яке вже отримали Збройні сили України, а також про зброю, яку наше військо очікує отримати найближчим часом. Самохідні міномети «Alakran». «Alakran» – це мобільні самохідні 120-мм міномети, розроблені британсько-іспанською компанією Milanion NTGS на базі іспанської повнопривідної бронемашини «VAMTAC». Мобільні колісні міномети працюють за принципом «стріляй і тікай». Система надає можливість швидкого реагування, що дозволяє ефективно підлаштовуватись під мінливі вимоги місії, поєднуючи у собі виняткову мобільність та високу точність. Компанія-виробник виготовляє не тільки мінометні системи «Alakran», а й 120-мм мінометні міни для них. Дальність стрільби мобільних мінометів до 8200 метрів. Швидкість пересування самохідного міномета по шосе 100 км на годину, а ґрунтовою дорогою 60 км на годину. Нові артилерійські машини отримав 210-й окремий штурмовий полк Збройних сил України. Кількість переданих Україні мінометних систем «Alakran» у публічному просторі не розголошували. Бойові машини CV9035 МК-3С. У грудні 2024 року стало відомо, що Швеція та Данія замовили для України виробництво 40 новітніх бойових машин CV9035 МК-3С. До цього уряди цих країн виділили на це відповідне фінансування. Бойова машина піхоти CV9035 МК-3С є новітньою версією бойової машини CV90, що була розроблена у 2023 році. Нова БМП базується на шасі CV90 третього покоління та оснащена новою баштою Д-35, яка була розроблена для наступного покоління машин. Вона оснащена 35-мм автоматичною гарматою Bushmaster 3 та спроєктована за новим дизайном, опираючись на досвід реальних бойових дій в Україні. Головними особливостями Д-35 є інтеграція нової системи управління вогнем з елементами штучного інтелекту, а також оптичними приладами навідника та командира. Останній отримав стабілізовану мачтову оптико-електронну установку КОАПС-Л. Крім того, башта оснащується протитанковим ракетним комплексом Spike-LR2 з напрямними для двох ракет, а також комплексом активного захисту Iron Fist. Системи дистанційного мінування М136 «Volcano». «Volcano» – універсальна американська система дистанційного мінування, яка представлена у трьох варіантах. М136 «Volcano» може розміщуватися на гелікоптерах, з яких здійснюється мінування територій. Система розміщується на бортах гелікоптера. Загалом за один виліт можна встановити до 960 мін. Також М136 «Volcano» встановлюється на шасі легкових і вантажних автомобілів та на бронетехніці.
Крім того, існує переносна наземна система мінування М136 «Volcano», яка може бути найефективнішою в українських реаліях ведення бойових дій. Сама система складається з пускових контейнерів М87, кожен з яких заповнений 6 мінами, однією протипіхотною і 5 протитанковими. За допомогою пульту управління оператор налаштовує темп вистрілювання мін, що дозволяє регулювати щільність створення мінного поля. Протипіхотні міни активуються за допомогою сейсмічного сенсора, який реагує на кроки людини на відстані 3-4 метри. Протитанкові ж міни мають магнітний сенсор і вибухають під бронетехнікою чи автотранспортом. Важлива функція мін полягає в тому, що вони можуть самоліквідовуватися або дезактивовуватися через встановлений час, аби надалі не завдати шкоди цивільним. Окрім систем М136 «Volcano», Україна має отримати від США 155-міліметрові артилерійські снаряди «ADAM», які споряджені протипіхотними мінами тривалої і короткої дії, а також переносні системи постановки змішаних мінних полів MOPMS. Друзі, перш ніж продовжити, просимо вас підписатися на наш патріотичний телеграм-канал про Україну. Там багато цікавої інформації про нашу державу. Посилання під відео та в описі нашого каналу. Протитанкові гранатомети РПГ-7 та термобаричні боєприпаси до них. У листопаді 2024 року чеська компанія СТВ Group безоплатно передала Україні партію реактивних протитанкових гранатометів РПГ-7 на загальну суму у 20 мільйонів крон або 842 тисячі доларів. Своєю чергою Болгарія передала ЗСУ термобаричні боєприпаси RTB-7LDMA для гранатометів. Термобаричні боєприпаси – це різновид зброї, що розпилює легкозаймисту речовину, яка запалюється, створюючи вогняну кулю, що випалює кисень із повітря і призводить до потужного вибуху. Хмара з газовою сумішшю вибухає одразу, щойно відбувається детонація підривача. Відомо, що українські захисники вже активно застосовують цю зброю на фронті. Кількість переданих Збройним силам України термобаричних боєприпасів RTB-7LDMA публічно не оголошувалася. Напівавтоматичний дробовик Safari HG-105M. Safari HG-105M – це американська напівавтоматична рушниця-дробовик з газопоршневим механізмом та змінним магазином. Дробовик виготовлений за технологією Bullpup, що зменшує навантаження на стрільця під час тривалого використання. Зброя розрахована на використання патронів 12-го калібру із місткістю магазинів на 5 або 10 набоїв. Вага дробовика трохи більш як 4 кілограми.
Safari HG-105M може бути застосований як стрілецька зброя під час бою в обмеженому просторі, наприклад, при штурмі ворожих окопів та зайнятих ворогом будівель. Проте ЗСУ більше використовує цю зброю для боротьби з ворожими FPV-дронами. При застосуванні мисливських набоїв HG-105M дробовик є доволі ефективним проти них. Також відомо, що Збройні сили України використовують ще одну модель дробовика, а саме напівавтоматичні рушниці Hatsan Escort. Ця зброя робить 10 пострілів на хвилину і здатна ефективно знищувати цілі на відстані від 50 до 120 метрів. Hatsan Escort також застосовують проти ворожих FPV-дронів. Всюдихід-амфібія Argo Aurora 850 SX. Argo Aurora – це всюдихід-амфібія, розрахований на використання в екстремальних умовах. Чотиривісний транспортний засіб можна використовувати для пересування місцевістю зі складним рельєфом. Він дає змогу упевнено рухатися сипучими ґрунтами, крутосхилами та густим підліском. Всюдихід також долає водні перешкоди та заболочені ділянки місцевості. Потужності машини вистачає, аби перевозити до півтонни вантажу на суші і до 360 кілограмів на воді. Пасажиромісткість Argo Aurora до 4 осіб. Витрата палива 3 літри на годину. У листопаді 2024 року держава офіційно кодифікувала всюдихід амфібію Argo Aurora 850 SX для використання у Збройних силах України. Скільки таких машин знаходиться у використанні ЗСУ, публічно не повідомлялося. Бойові машини піхоти YPR 765 PRI. БМП YPR 765 – це броньовані бойові машини піхоти виробництва нідерландської компанії DAF. Ці БМП оснащені швейцарською гарматою Oerlikon КБА B02, яка використовує снаряди калібру 25 мм. Башта БМП оснащена як денним, так і нічним прицілом навідника. Хоча основним призначенням гармат такого калібру є боротьба з легкоброньованими цілями та піхотою, у певних випадках вони можуть вивести з ладу навіть танк. БМП YPR 765 мають високу точність стрільби і здатні вражати цілі на відстані до 2 кілометрів. Разом з гарматою на бойову машину встановлюється спарений кулемет FN MAG калібру 7,62 мм. Боєкомплект гармати складається зі 105 бронебійних і 75 уламково-фугасних снарядів. Додатковий боєкомплект складає 140 снарядів. У десантному відділенні БМП можуть розміщуватися 7 піхотинців, які завантажуються та покидають машину через апарель. Збройні сили України отримали у своє розпорядження БМП YPR 765 бельгійського походження.
Баражуючі боєприпаси HX-2. HX-2 – це дрони камікадзе, розроблені німецькою компанією Helsing. Їх особливість полягає в тому, що вони стійкі до засобів радіоелектронної боротьби завдяки наявності бойового штучного інтелекту. Дрони HX-2 можна назвати аналогами американських дронів камікадзе Switchblade, а також дронів Lancet, які використовують у війську окупантів. HX-2 призначений для ураження бронетехніки та інших цілей на відстані до 100 кілометрів. Коптер важить 12 кілограмів і розвиває швидкість до 220 км на годину. Штучний інтелект дозволяє дронам HX-2 уражати цілі навіть у випадку активної протидії засобів РЕБ противника. Німеччина має виготовити для України 4000 дронів камікадзе HX-2. Крім того, нещодавно стало відомо, що Німеччина та США розробляють універсальне програмне забезпечення для дронів ЗСУ. Німецький концерн Rheinmetall спільно з американською компанією Auterion працюють над створенням єдиної операційної системи для управління дронами. Це дозволить інтегрувати понад 200 типів безпілотних систем, що використовуються в Україні, та спростити їх експлуатацію. Система забезпечить сумісність дронів незалежно від виробника і стане основою для стандартів НАТО, аби союзники могли ефективно взаємодіяти на полі бою. Також у грудні 2024 року ЗМІ повідомили, що компанія SpaceX розширить доступ України до мережі супутників Starshield. Ця система є більш захищеною та мілітаризованою версією супутникової системи Starlink. Зашифровані сигнали, які передає ця система, набагато складніше зламати або заглушити. Надання доступу Україні до мережі супутників Starshield стало можливим завдяки угоді між Пентагоном та компанією SpaceX. Це важливе досягнення з точки зору оборони української державності. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про військову допомогу ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!